Присвятити все життя театру, бути акторкою та помічницею режисера, гастролювати 6 днів на тиждень, візуалізувати створені художниками костюми і передати любов до театру обом дітям. До Дня театру розповідаємо вам історію найстаршої працівниці молодіжного театру Руслани Мечиславівни. Пані Руслана прийшла працювати на наступний рік після створення театру ляльок, яким тоді був молодіжний.
Прочитала в газеті «Деснянська правда» тоді була. Прочитала в газеті об'яву і прийшла. Була я і помічником режисера, і була я актрисою. У нас вже свого приміщення не було. Де ми тільки не грали, господи, по всіх закутках. І потім в основному ми їздили по гастролях. Я об'їздила всю Чернігівську область в свій час. 2,50 було, це добові були 2,50 в день. Ну, ви знаєте, на ті часи це було досить. Це ж вистачало нам. Квартплата була ж невелика, самі знаєте. Ну, десь в мене, по-моєму, 90 карбованців була зарплата. І це було досить нормально.
Гастролі могли тривати 6 днів на тиждень, але один день давали відпочити. Ним був понеділок. На день могли зіграти по 2-3 вистави. Їздили в основному по селам.
Зими ж не такі були, як зараз. Зими справжні були. Ото приїжджаємо в клуб, клуб не топлений. Як оце з декорацією занесли сніг, до кінця вистави він не розтанув. Приїхали в село, ну, де, як то кажуть, паровоза не бачили. Приїжджаємо в 6 годин, у нас вистава. Сидимо, нікого немає. І завклуб каже: та не переживайте, пройде вечірня дойка, повний клуб буде. І точно. От, приходили бабусі з костилями. Тому що тоді на ті часи, ну, які розваги були.
Згодом молодіжному театру надали приміщення, а Руслана Мечиславівна поринула у сімейне життя та з театру не пішла. Каже, просто перестала гастролювати. На той час головним режисером молодіжки був Геннадій Касьянов.
Як я працювала. Ну, за літо, під час відпустки, ну, воно ж забувається. Треба ж все повторювати і репетирувати. І кожну виставу, тоді ми не по три спектаклі грали на тиждень, а шість. В общем, кожен день вистава і понеділок вихідний. Треба все підготувати. Я ж була не тільки костюмером, я була і реквізитором. Це треба підготувати всі костюми. І так підготувати, як на виставу, на 11 ранку, щоб все висіло, все було на місці. Весь реквізит, чашки, ложки, ну все, що там є в виставі, все повинно бути готове, тому що в 11 годин репетиція, і попробуй Касьянову не приготов що там.
Це страшне було. Да. Я, ну що вже жалкувати, вже все, час пішов. Треба було поступати мені, мабуть, в Київ, в театральний інститут. Ну, хто краще мене цю кухню знає? А так і залишилась, ну, як то кажуть, прислуга. Воно так. Бо, ой, дівчата, з акторами дуже важко працювати. Люди ж, вони ж творчі, у них же ж нерви. Ну, а в мене не повинно бути нервів. Не дай Бог, хтось мені щось скаже, ну, навіть і образить. Ну, було таке. Ну, це ж робота. Хтось може промовчати, хтось може сказати. Ну, не маєш права ображати, значить, ти провтикала, як то кажуть. Виходить актриса, їй треба якусь річ на сцену винести. І от якщо щось береш, це все час. І я подавала, і ой, ну дуже багато таких проблем. А переодягань скільки. От була вистава на статую на Троянда, гарна вистава, до речі, була, Любов Михайлівна Веселова там головну роль грала. Так в повній темноті я її переодягала. І раз, і два, і три.
Руслана Мечиславівна каже, що Касьянов був дуже вимогливим не лише до акторів, а й до костюмерів. Обов'язково необхідно було кілька разів перевірити те, що підготували для вистави. Пані Руслана називає дует Касьянова та Юрія Федоровича Кравчука найвдалішим з усіх можливих.
От Кравчук, він музикант. І як він підбирав музику до вистави, мабуть, ніхто так не підбере, як він. А потім, от, після смерті Касьянова, він теж, по-моєму, десь 2 роки був у нас директором. Ну, так сталося. Да, Касьянов, звісно, зараз і серце крається. Ну, він був людиною, для нього театр це був дім. Тут було все. І він іноді не розумів тих, от у кого діти, у кого... Потім вже з віком трохи став вже лояльніший. От. А поначалу, я пам'ятаю, як він ганяв у всіх, у кого діти. Приходить до мене та той, мене, та що це таке, в общем. Ну, людина була дуже неординарна, і зараз так от подивлюся другий раз на цю дошку меморіальну, думаю, да, він зробив гарну справу.
Першою виставою молодіжного театру була «А зорі здесь тихие» за повістю Бориса Васильєва. Але в молодіжці вона мала назву «11 сторінок воєнної прози». У 1985 році з цією виставою Чернігівський молодіжний театральний колектив, який мав тоді назву «Театр-студія Молодіжна сцена», став лауреатом другого республіканського конкурсу самостійних робіт молодих акторів, режисерів та сценографів, що проходив в Одесі.
За майже 40 років роботи сцена молодіжки витримала чималу кількість драм та комедій, дитячих вистав та історичних драм. І, звісно, улюблені багатьма чернігівцями грудневі вечори.
Грудневі вечори з'явилися при Касьянові ще. І взагалі до нас дуже гарні актори приїжджали. З ними було цікаво працювати, бо я, наприклад, дивилась, як в них, як в нас, як в них. І я пам'ятаю одну виставу, от я не пам'ятаю назву цієї вистави. Я на репетиції подивилась цю виставу, і зрозуміла, що вистава дуже гарна. Так я пам'ятаю, що я забула, що я працюю в театрі. Я відбила руки. Така була вистава гарна. А наші вистави, розумієте, людині, яка працює в театрі, весь час стикується з тим, важко дивитись. Чому? Бо я все бачу.
Смерть українського режисера, директора й художнього керівника Геннадія Касьянова стала несподіванкою для всієї театральної родини. Руслана Мечиславівна каже, він просто не з'явився на ранкову нараду.
Я пам'ятаю в цей день, коли його не стало, 9 годин планьорка в нас завжди була. Прийшли на планьорку. 9 годин. Я ж тоді ходила теж на планьорку. Кажу, 9 годин, що ми сидимо? Ідемо? Так Касьянова нема. Як нема? Він ніколи нікуди не запізнився. Як він ганяв тих, хто хоч на хвилину запізниться. І тоді ми зрозуміли, що щось сталося. Ну, поїхали, воно і сталося.
Руслана Мечиславівна каже, що прожила важке, але цікаве життя, зокрема завдяки театру. Дитинство дітей часто проходило у мами на роботі. Певно, саме звідти з'явилася любов до театру. Тепер її донька й син працюють у театрах. Донька в молодіжці, а син у філармонійному центрі. Через війну багато чого змінилося, каже пані Руслана. Жінки-акторки почали грати чоловічі ролі, коли чоловіки стали на захист країни. Змінили репертуар, зараз переважають вистави більш на воєнну тематику. Але попри все, театр продовжує працювати.
У мене сестра в Москві, і коли це почалось, ну, двоюрідна сестра, але ми дуже добре спілкуємося, до речі, і недавно вона дзвонила мені. Так, ну як ви там? Ну, говорю, як? Так. А потім я кажу, в неї батько фронтовик Другої світової. І він завжди казав, не знаю, щось на фронті видно було. З Росією воювати будемо. Алла, ти пам'ятаєш, що твій тато казав? Пам'ятаю. І, звичайно, Знаєте, в мене ніколи не було якогось до росіян, ну, і в Москву їздила, і все. А зараз, правда, таке пробачити не можна. Скільки вже пробачали? Ну, все, край, дійшли до ручки. І кожен з нас, у кожного серце крається. Он зараз у нас, оце ж Діма Семеніщев загинув, потім наш інженер по електриці Шевцов Славік загинув, ми ховали його. І оце двоє наших пропали безвісті. Оце не так давно.